Мовленнєва гра "Осінні листочки диво-клена". Стоять осінні клени у барвах золотих. Дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко впало, нагнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Ось якого гарного віршика написав Григорій Бойко про осінні клени. І як гарно він порівняв, якщо придивитися, то кленові листочки і справді схожі на гусячі лапки. А давайте і ми з вами спробуємо порівняти, на що ж іще схожий жовтий листочок. Листочок жовтий, як кульбабка. Листочок жовтий, як курчатко. Листочок жовтий, як сонечко. Листочок жовтий, як золото.
Малята, погляньте, які листочки легенькі, з чим їх можна порівняти?
Листочок легенький, як пір'ячко. Листочок легкий, як пух.
І як же гарно летять листочки та кружляють у повітрі.
Листочок летить і кружляє, як метелик, як пташечка. Листочок летить і кружляє, як пелюсточки цвіту. Листочок летить і кружляє, як маленькі сніжинки. А ось листочки впали і всю землю накрили. Земля вкривається осіннім листям, як килимом. Земля вкривається осінніми листями, як ковдрою. Земля вкривається осінніми листями, як покривалом. А ось на листочки подув осінній вітерець, і вони затріпотіли. Листочки тріпочуться на вітрі, як прапорці. Ну що ж, молодці, дітки, ми гарно з вами погралися. А зараз до побачення, на все добре.